Через річку навпростець. Найдовша в Європі мотузкова переправа від арки Дружби народів на Труханів острів відкрила новий сезон. І перший цьогорічний стрибок через Дніпро вже зробила Юлія Подшивалова.
Біля старту мотузкової переправи через Дніпро щодня збирається чимало відчайдухів. Очікують незабутніх вражень і вибуху адреналіну. А для декого це ще й своєрідна терапія. В такий спосіб подолати страх висоти.
Интересно, ну, полетать через Днепр, так здорово, наверное. Вот, и хочется каких-то таких ощущений новых. Любопытно, как это.
Не страшно?
Чуть-чуть.
Утім, організатори запевняють, боятися зовсім не варто. Аби переправити людину від арки Дружби народів на Труханів острів, використовують надійне спорядження відомих європейських брендів.
Вы волнуетесь напрасно, все надежно, безопасно. На самом деле самое э, тонкое звено выдерживает тонну. И у вас таких звена два, то есть две тонны. Каждая веревка выдерживает две с половиной тонны. Вы пристегнуты к двум веревкам.
Ми також наважилися на політ через Дніпро. Одягаємо спорядження й шолом.
В каске вообще никаких проблем, все счастливы, все ура-ура.
І в добру путь. Щоправда, політ триває близько сорока п'яти секунд, тож серйозно злякатися навіть не встигаємо, а емоції від катання на тролеї вихлюпуються через край. Пролетіти над Дніпром із ураганною швидкістю та роздивитися Київ з висоти пташиного польоту – це було просто вражаюче. Юлія Подшивалова, Юрій Росахай, телеканал «Київ».